Зараз готуємося до роботи. Зараз хлопці ставлять акумулятори, під'єднують, перевіримо телеметрію, зв'язок перевіримо. Тут десь 170 кілограм. І кажуть, веземо подарунки нашим хлопцям на передній край. У нас вже там більше 50 місій бойових виходів. Ми вже не один робот втратили, але можу з гордістю сказати, ми не втратили ні одного людського життя. Є місії, евакуювали поранених з переднього краю, людина жива. Для мене це, ну, як для піхотинця, як колишнього командира роти піхоти, це дуже важливо. Тобто, і тому ти це, як ніхто, розумієш, на своїй шкурі відчуваєш це все. І тому наша мета, наш девіз нашого підрозділу – це воювати не людьми, а воювати роботами.
Мы заезжали и забирали 300-го с позиции, которая по факту это был уже тыл врага. Контузия у него была, ребра сломанные, нога и что-то со щекой было еще. Он понимал, что мы подъехали, мы там себя обозначили, он вышел куда надо, лег на этого робота, мы вышли с ним на связь, как правильно, чтобы он все сделал, чтобы его было незаметно, и все, и мы двигаемся назад.
Коли везли бійця, то перед собою побачили велику вспишку, вирва така була велика, і потім, коли ми вже проїхали, нам кажуть, там після того, як почали утюжить кабами ту дорогу. На війні везіння теж от дуже велику роль грає. У нас місія зайняла в цілому 20 годин.
20 годин?
Да. Ну, ми вже роботом поверталися. Кінцева точка в 2 години дня ми в сіру зону виїхали. Ми робота назвали Льоха, тому що бійця звали Олексій. Вже, дякувати Богу, є такий веселий. Кажу: Льош, як ти там? Та нічого, все добре, все нормально. Ну, він розуміє, що якби не НРК, то результат би був би інакший. Тобто, ну, а мені особисто хотілося почути його голос, представитися. Кажу: Льох, це ми, які там тебе витягували, ну, за счет робота. Ну, він теж розуміє, що от завдяки роботі він живий.
Пальма, Пальма, ты тут?
Все, поехали, поехали.
Це у нас кадри, коли ми рухалися за пораненим. Робот наїхав на міну, підірвався, ми думали вже все. Але дивимося, робот поїхав. Слава Богу, поранений вже півгодини як в безпечному місці. Ми плануємо, є така машинка спеціальна евакуаційна, де в нього капсула захищена. То у нас мета придбати таку машинку. І вона і швидша, і безпечна. Це робот повертається, він вже викинув за ніч дві бойових місії, ворожий FPV влучив його, коли він вже закінчив місію, повертався. Повредив задню частину робота, там заклинило, і прийшлось заїжджати в цю небезпечну зону для евакуації робота. Ось хлопці в реаліях, в бойових ділах.
Тобто один, я дивлюсь, небо прикриває, так?
Так, да. У робота більше 300 кілограм. Наші три бійця пробують його затягувати. За 3 хвилини ми вклалися. Ми робота витягнули, відремонтували, і робот працює далі.
Живий?
Так, да. Ми його назвали 300-м. Кажу, все, наші механічні
Небо, небо, там дивіться хтось.
хірурги його реанімували, зробили операцію. Працює далі, поки 300-й живий.
Зараз ми разобрали, сняли голову термиту НРК. Нам треба увеличить его дальность. У нас стоит по два аккумулятора. Нам этого мало. Мы хотим добавить еще, чтобы было два. Мы ему делаем в два раза, он мощнее становится, и дальность проезда у него в два раза больше. А нам необходимо, потому что нам надо заныриваться, как говорится, в более такие глубокие места, потому что места надо, ну, менять, все опасно, все, это ж война, фронт, все меняется, и мы вдосконалюємося. У цивільному житті я робив, на радіозаводі робив, працював в метрології, настраивал приборы, вольтметры, амперметры, блин, осциллографы и прочее. Потом сам на себя стал работать. Потом так случилось, что я вот попал в армию. Мне повезло попасть в этот взвод, потому что я працюю по своей профессии, я вдосконалююся, мне цікаво. А я рад, что попался такой коллектив у меня. Прекрасный командир, который не только мной командует, а который вникает, с нами вместе разбирается.
Ось волокно, оптоволокно. У нас є хлопчина, який підписав контракт, він з нами поспілкувався. Ми йому розказали, що ми за підрозділ, які наші умови, що ми хочемо робити. Ну, мені дуже приємно, що людина підписала контракт, зараз в нашому підрозділі працює. Ми відкриті до діалогу, до спілкування. У нас є досвід Піхотний, і ми зараз це все досвід втілюємо сюди в електроніку.
Я сам пішов.
Ви підписали контракт 1824.
Так.
А що вас мотивувало піти у військо і саме оцей контракт підписати?
Допомога військовим з початком повномасштабної війни ми зі своєю дівчиною волонтери. Я патріот своєї країни, в мене багато друзів загинуло, знайомих. Дуже печально, це грустно. Ну, треба захищати. У мене родина, ну, сім'я, ніхто не виїжджає, тому <laughs> тільки один шлях. От на НРК мені сподобалось, тому що евакуація – це дуже важливо, підвоз БК, підвоз води, їди. Я знаю, як скрутно на позиції без цих речей, тому це дуже важливо.
Це позивний мій «Ложка».
А чому у вас такий позивний?
Я ходжу з ложкою, це коли я ще уходив у 2014 році на війну. Мама подарувала цю ложку, каже, дід пройшов всю війну. <coughs> Ось вже обідралася. То я завжди ось так я її носив. Як бачите, вона незвичайна ложка. І так, це мій талісман, і завжди я з ним на бойові виходи. Нікуди я не на один бойовий вихід я без цієї ложки не виходжу.